Вітаю! Ви дивитеся ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про бюджетні витрати у час війни і про звільнення міністра культури Олександра Ткаченка. Дебати про витрати останнім часом загострилися поміж українцями, що саме необхідно фінансувати, коли країна бореться за власне існування, а перемогу на фронті все ще потрібно здобувати і кров'ю, і потом. Ну а що на сьогодні є зайвим і навіть неважливим для нас? Ось і міністр культури України Олександр Ткаченко позбувся своєї посади через недоречні витрати. Майже півмільярда гривень із бюджету Мінкульт виділив на виробництво телефільмів і серіалів. Такі витрати у міністерстві Ткаченка охрестили питанням державної інформаційної і культурної безпеки. А вже у розпал скандалу свою позицію висловив і президент Зеленський, який вважає, що гроші на серіали треба брати з інших джерел, а не з державного бюджету. Міністра Ткаченка глава держави попросив замінити на посаді.
Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державні. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге, попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
На посаді міністра культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко відзначився багатьма невдалими, ну і відверто шкідливими рішеннями або ж проявами бездіяльності. Наприклад, Міністерство культури не зробило нічого для евакуації музейних установ у часи війни. І Ткаченко провалив або ж відверто гальмував ініціативу про дерусифікацію і деколонізацію України, але доконали міністра саме невиправдані витрати із бюджету. Серед таких витратних проєктів були і цілком патріотичні, важливі для формування національної ідентичності, наприклад, добудова Національного музею Голодомору геноциду українського народу за 500 мільйонів гривень із державного бюджету. І хоча багато хто радив міністрові зачекати із такими ідеями, але сам Ткаченко вважав їх цілком доречними. І ще одна показова історія – це заміна радянського серпа з молотом на тризуб на щиті монумента Батьківщині Матері у Києві. Вартість заміни герба становить майже 30 мільйонів із бюджету, хоча сам пам'ятник навіть із тризубом на щиті не стане менш радянським і тоталітарним. Найкраще було б демонтувати його після перемоги над Росією.
Ну а поки міністерство Ткаченка розкидалося мільйонами направо і наліво, некритичні видатки під час війни вирішили обмежити у Львові. Там на рівні міської ради визначили пріоритетні напрямки бюджетних видатків. Цю позицію вдалося узгодити з усіма фракціями і навіть із комісією з питань фінансів і бюджету. Тож коштом громади Львова першочергово фінансуватимуть Збройні сили України, національну безпеку і оборону, ліквідацію наслідків збройної агресії Росії, наприклад, влучань ракет, заклади охорони здоров'я, які надають медичні послуги постраждалим внаслідок збройної агресії, об'єкти критичної інфраструктури, зокрема підготовку до опалювального сезону, підготовку укриттів та освітніх закладів до навчального року, забезпечення соціальними послугами мешканців міста та внутрішньо переміщених осіб, завершення уже розпочатих інфраструктурних об'єктів та інші видатки на забезпечення життєдіяльності міста. Раніше мер Львова Андрій Садовий закликав із розумом підходити до витрат, мовляв, у бажанні оптимізувати витрати громад і віддати усе на фронт, важливо зберігати тверезий розум. Важливо, що вже зараз у бюджеті Львова закладено 600 мільйонів гривень на допомогу армії, ну а за словами мера міста, до кінця року ця сума зросте до мільярда гривень. Обмежити некритичні видатки для підвищення обороноздатності держави вимагає і львів'янин Святослав Літинський. Волонтер і громадський активіст створив на сайті Кабінету міністрів України відповідну електронну петицію, і вона вже зібрала більше 25 тисяч підписів, необхідних для затвердження петиції. А далі її має розглянути прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
З однієї сторони, держава заохочує волонтерство, нагороджує Міністерство оборони волонтерів, президент нагороджує волонтерів відзнакою своєю, тобто ніби вдячність висловлюють, тобто показують потребу волонтерів. З другої сторони, всі розуміють, що волонтери помогли місяць-два перші після повномасштабного вторгнення, а далі, якщо це справді щось потрібне державі, то держава має на себе це перебирати. Але цього ніяк не стається. Дивимося, що держава починає витрачати не мільйон, не десятки мільйонів, а сотні мільйонів, мільярди на потреби, які в ближньостроковій перспективі ніякого виграшу у війні, ніякого покращення стану обороноздатності не дають. І це дуже обурює, цей дисонанс.
Життя під час війни, безумовно, має тривати далі, однак деякі складові довоєнного життя давно час залишити у минулому. Зокрема, йдеться про освоєння і навіть розкрадання бюджетних коштів, а також про урочисте перерізання стрічок на нових стадіонах чи інших будівлях, об'єктах, куди уже завтра може влучити російська ракета.
І коли вже так сталося, що Міністерство культури на наших очах перетворилося на прачечную, де близьким по духу студіям виділяють мільйони на знімання серіальчиків типу СМТ «Інгулець», то від такого дна потрібно негайно відштовхуватися і рухатися далі до перемоги, до перемоги над ворогом і над власними слабкостями. Ви дивилися «ZAXID.NET новини». До наступних зустрічей.